Велика піраміда, яку ви не помічаєте. Як не залишитись без пенсії та як забезпечити собі гідну старість. Сьогодні ми з вами поговоримо про фінансову піраміду, яку мало хто помічає. Мова піде про те, як жити на пенсії, як не залишитись взагалі без пенсії і як забезпечити собі гідну старість. Тож почнемо. На момент зйомки відео мінімальна пенсія середньостатистичного українця складає 131 долар 34 центи або 5385 гривень. Сума вражає, та нинішнім пенсіонерам ще пощастило, вони мають змогу отримувати ці кошти. А от чи будуть виплачувати пенсію нашому поколінню, питання досі залишається відкритим. Саме тому потрібно думати про свою старість ще з молоду, як би дивно це не звучало. Я Marina Korol, і вже 11 років я веду фінанси українських компаній, а також є інвестиційним та фінансовим експертом. Консультую по бізнесу та по особистих фінансах, а ще активно веду TikTok та Instagram канал. Перед тим, як ми перейдемо до основної частини відео, я попрошу вас підписатися і поставити лайк під цим відео, щоб не пропустити ще більше корисної інформації. За нещодавним опитуванням, 27% українців відповіли, що розраховують на пенсію від держави. 33% планують працювати, 26% розраховують на підтримку родичів. І лише 14% відповідей було на користь заощаджень та інвестицій. І насправді ця статистика є досить сумною. Адже навіть якщо все ж таки пенсія буде, то такі виплати від держави зможуть забезпечити лише мінімальне виживання, а не достойний рівень життя. В плюсі залишаться ті, хто почав інвестувати або ж хто хоча б відкладав за 10, 20 чи 30 років до початку пенсійного віку. Поділіться в коментарях, чи розраховуєте ви на свою пенсію. Але давайте поговоримо про хороше. Щоб відсоток майбутніх пенсіонерів з комфортним рівнем життя був більшим. Давайте розглянемо, які є інструменти та які є способи інвестування, щоб забезпечити собі комфортне майбутнє. Почнемо з такого інструменту, як інвестиції у фондовийРинок. Відразу хочу вам нагадати, що не існує в інвестиціях універсальних рішень. Все досить індивідуально. І підбирати інвестиційні інструменти варто в залежності від власних цілей та від вашого ставлення до інвестиційних ризиків. Розглянемо приклад на конкретних цифрах. Для прогнозування візьмемо метод Монте-Карло. Це математичний метод, який прогнозує можливі наслідки невизначеної події. В нашому розрахунку врахуємо всі діючі на сьогодні податки і припущення візьмемо того, що річний темп девальвації гривні 15%. Наприклад, середньомісячний бюджет сім'ї з двох людей складає 1500 доларів. 1400 доларів вони витрачають на життя, а 100 доларів щомісячно відкладають у фондовийРинок протягом 30 років. Через 30 років вони матимуть капітал у 180 тисяч доларів. Якщо відняти інфляцію, то на руки така сім'я отримає 90 тисяч доларів. Давайте перейдемо ще до цікавішого.
Як же користуватися таким капіталом на пенсії і як не витратити весь капітал в один день? Для того, щоб безпечно користуватися грошима, потрібно знімати не весь капітал відразу, а визначити відсоток зняття кожного місяця. Орієнтиром може бути 4-5% від капіталу в рік. Згідно розрахунку, сума капіталу за 30 років, тобто 90 тисяч доларів. Цю суму ми множимо на 4%, це наш відсоток зняття в рік, та ділимо на 12 місяців. Отримаємо 300 доларів на місяць на пенсії. І це лише 20% від звичних витрат на життя нашої сім'ї в прикладі. Але якщо збільшити відсоток щомісячних заощаджень удвічі, тобто відкладати не 100 доларів, а 200, то через 30 років ми отримаємо близько 360 тисяч доларів. Якщо врахуємо інфляцію, то це вже 180 тисяч доларів. Тобто, зберігаючи купівельну спроможність з урахуванням щорічного зняття на рівні 4%, ми вже отримуємо капітал на двох, це 600 доларів на місяць на пенсії. А це вже значно більше, ніж ми мали на старті. Давайте додамо до цієї суми пенсію 131 долар на кожну людину. І наш приблизний місячний дохід буде складати 862 долари. Проте при інвестуванні в фондовийРинок варто пам'ятати, що період інвестування має більш важливе значення, ніж сума регулярних поповнень. Тому чим раніше ви розпочнете, тим краще. Такий спосіб інвестування потребує не тільки часу, але й достатньої кількості знань. Тож пам'ятайте, перш ніж вкладати свої кошти, приділіть достатньо часу на вивчення ринку, порахуйте всі ризики, розрахуйте, яку суму кожного місяця вам буде комфортно інвестувати без зниження звичного для вас рівня життя. Розглянемо другий приклад – це внески у державне пенсійне страхування. Наприкінці минулого року в Україні ухвалено закон, який спрощує механізм добровольної участі громадян у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні, тобто без паперової тягмотини, без відвідування індивідуальних державних установ. Добровільну участь у такому страхуванні можуть брати як застраховані особи, так і незастраховані особи старше 16 років. Головною умовою є наявність інформації про таких осіб в реєстрі застрахованих осіб Держреєстру загального обов'язкового пенсійного страхування. Скористатись можна, уклавши договір з Пенсійним фондом України, сплатити внески за себе або ж на користь іншої особи. Головною перевагою таких внесків є те, що людина самостійно визначає, скільки часу вона бажає сплачувати внески після укладання договорів, періодичність сплати страхових внесків та їх розмір. Ви можете мене запитати, в чому ж тоді вигода? Сума сплачених страхових внесків зараховується за місяць, в якому надійшли кошти на рахунок Пенсійного фонду України. Цей місяць буде зараховано до страхового стажу.
Та за нього буде враховано заробітну плату для незастрахованих осіб. А для застрахованих буде збільшено заробітну плату для обчислення пенсії. Якщо по договору за певний місяць сплачено, наприклад, 8 тисяч гривень, то для застрахованої особи місячний заробіток, який буде враховано при обчисленні пенсії, збільшиться. Фактично кожні 200 гривень добровільно сплаченого внеску збільшують місячну заробітну плату, яка буде врахована для призначення пенсії. Якщо по договору за певний місяць сплачено, наприклад, 2 тисячі гривень, то для застрахованої особи місячний заробіток, який буде враховано при обчисленні пенсії, збільшиться більше ніж на 9 тисяч гривень. Фактично, кожні 100 гривень добровільно сплаченого внеску збільшують місячну заробітну плату, яка буде врахована при призначенні пенсії майже на 450 гривень. Якщо з урахуванням добровільно сплачених страхових внесків та фактично сплаченого роботодавцем за застраховану особу єдиного внеску, заробітна плата буде перевищувати відповідний місяць максимальну величину, з якої сплачуються страхові внески, тобто частина страхових внесків буде зараховуватись за рахунок наступного місяця. Максимальна величина бази нарахування єдиного внеску, тобто ЄСВ, це максимальна сума доходу застрахованої особи на місяць. Вона може дорівнювати 15 розмірам мінімальної заробітної плати, встановленої законом, на яку нараховується цей єдиний внесок, тобто ЄСВ. У 2024 році максимальна база для нарахування ЄСВ, тобто є мінімальна, це мінімальна заробітна плата, і максимальна. От максимальна – це 120 тисяч гривень. З цієї суми максимальна сума ЄСВ 26 тисяч 400 гривень. Давайте перейдемо до третього способу інвестування. Це недержавні пенсійні фонди. Я думаю, ви неодноразово чули про них, проте не розумієте, як вони працюють. Тому давайте розберемось. Простими словами, такі фонди – це юридична особа, яка зареєстрована в Україні. Учасник контракту, тобто ми, сплачуємо пенсійні внески, а недержавний пенсійний фонд інвестує зібрані кошти задля їх подальшого примноження. Якщо точніше, це робить компанія з управління активами, яка відповідно до законодавства вкладає зібрані кошти учасників фонду в різні інструменти – акції, депозити, облігації, будь-що. Один з найбільших ризиків – це те, що ви не можете контролювати, куди будуть вкладені ваші кошти. Якщо компанія з управління активами невдало вкладе гроші в якийсь ризиковий інструмент, то ваш вклад може не примножитись, а навпаки зменшитись. Наприклад, управлінець компанії купив за ваші 2000 гривень акцію компанії, розраховуючи на те, що акція зросте, поки настане час виплати вам. Натомість куплена акція за 2000 гривень впала до ціни 700 гривень, і ваші заощадження вже зменшилися. Але давайте про хороше. Серед видимих плюсів, по-перше, ви самостійно регулюєте суму внесків та їх періодичність. І кінцева сума накопичень залежить виключно від вас. Друге – це низький поріг входу. Ви можете відраховувати в недержавні пенсійні фонди будь-яку суму від 1 гривні до безкінечності. Тобто кожного місяця ви можете відраховувати суму, яка буде комфортна саме вам. Третє – це податкова знижка. Це повернення платнику 17% від щорічної суми вкладу в недержавні пенсійні фонди, що підвищує дохідність, якщо ці кошти реінвестувати. І четверте. У випадку смерті пенсійні накопичення в недержавні пенсійні фонди успадковуються. Але ж не все так легко і прозоро, як здається. Доступ до своїх накопичень учасник фонду може отримати не раніше, ніж за 10 років до визначеного законодавством пенсійного віку. Недержавні пенсійні фонди, які працюють в Україні, вони приймають переважно гривневі внески. Ми не можемо передбачити, якою буде інфляція через 10, 15, навіть 20 років в українських умовах. І чи взагалі не з'їсть вона ваші заощадження. Звісно, що такий вид інвестування в свою пенсію не є одним з найкращих. Проте, як варіант, розглянути однозначно варто. Вкладаючи навіть по 300 гривень на місяць в майбутньому, ці кошти зайвими точно не будуть. І останній спосіб, який ми розглянемо сьогодні, це інвестування в нерухомість. Такий спосіб є одним з найзрозуміліших і прозорих, проте потребує значних вкладень на старті. Припустимо, ви придбали квартиру вартістю 80 тисяч доларів. Далі здаєте її в оренду за 15 тисяч гривень на місяць. І таким чином через 18 років ви повністю відбиваєте вартість такої квартири. Накопичивши платежі протягом цього часу, купуйте ще одну квартиру. Таким чином, вже подвоюєте свій дохід, і у вас уже стає вдвічі більше. З ризиків це, звичайно, девальвація гривні та нестабільна геополітична ситуація в країні. Проте саме такий вид інвестицій можна в будь-який момент продати, якщо ви хочете переїхати в іншу країну. Чи подарувати, наприклад, своїм дітям чи внукам, що теж буде вкладом, але вже в їхнє майбутнє. Як бачите, способів є багато, проте жоден, навіть найнадійніший, не буде вам гарантувати 100% прибутку. Тому ще раз повторюю, завжди диверсифікуйте свій інвестиційний портфель і тримайте яйця в різних кошиках. Вивчайте та пробуйте нові інструменти. Якщо ви переглянули це відео, це означає, що вам точно не все одно. Пам'ятайте, зробити невелику інвестицію – це завжди краще, ніж не зробити жодної. Крім нас самих, про нашу безбідну старість ніхто не потурбується. Діліться в коментарях враженнями від відео та пишіть інструменти для інвестування, які ви вже використовуєте. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі!